За межами осяжного. Або ж вітаю вас на своєму каналі Орден Аркхему і його незмінний ведучий Романович. Що ж, давно не було у нас на огляді різних книг жахів і взагалі по тематиці жахів, отже, виправляюсь. І сьогодні ми розберемо не те, щоб книгу, тут буде серія оповідань і взагалі творчість людини, яку поважав і боявся навіть сам Говард Філіпс Лавкрафт. Можливо, деякі з вас вже й здогадалися, про що піде мова, а деякі з такою інтригою чекають, про що я буду сьогодні розповідати. Отже, перед тим, як я почну, обов'язково підписуйтеся, поставте лайк, це прям must have, без цього я не починаю наше відео. Якщо ти зробив вище зазначені алгоритми, ласкаво просимо у наш клуб. Отже, не смію затягувати, поїхали, тому що у нас попереду дуже класний огляд оповідань і творчість одного прекрасного автора. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про творчість одного британського письменника, прозаїста, автора готичних, містичних, можна сказати, інколи в плані досить таких страшних оповідань, Алджернон Блеквуд, його персона, яка у свій час наганяла жах і через слово в літературі розповіла людям, що ж таке по-справжньому боятися, і розкрила перший той внутрішній страх, який людина тримає в собі, і показуючи те, що все ж таки є чому боятися. Навіть сам, як я вже зазначав, Говард Лавкрафт називав його своїм попередником. І один із його оповідань, яке справило на нього досить таки сильне враження і налякало нашого імператора жахів до, ну, скажімо так, до того стану довела, що навіть він зі своїм Ктулху визнав те, що він є його попередником, і справив на нього досить таки неймовірне враження. Отже, ну, щодо його біографії скажу не так вже й багато, тому що це англійський письменник, який протягом життя в більшості випадків писав все ж таки коротку прозу, це повісті і оповідання. В нього є багато збірок оповідань, більшість із них Нашому читачеві відомі все ж таки в іншому трошки перекладі, не на українську мову, хоча наші видавництва там кидали в планах, що має бути перекладено, ну, будемо чекати на їх все ж таки переклад. <clears throat> Можливо, це все ж таки і станеться. З його великих таких оповідань, можу, вірніше, роман є, який називається «Кентавр», там зовсім, ну, трошки інша історія. І одна ціла збірка, я б не сказав, що це, звісно, ну, романом це, звісно, не назвеш, але це збірка повістей, оповідань, які присвячені циклу, який називається Джо Сайленс, окультний детектив, який розбирається з магією, з містикою, з тим, що відбувається надприродне. А якщо дивилися серіал «Надприродне», от щось той самий плюс-мінус вайб є у цих от оповіданнях цього циклу. Але більш такий от похмурий, готичний, ну, самі розумієте, до чого я хилю. Отже, поїхали трошки так, розберемо, з чого ж починати, якщо ви так зацікавились творчістю цього Алджернона Блеквуда, що ж почати читати цього автора? Поїхали! А почати, ну і в принципі, цей автор відомий своєю повістю, яка має назву «Вендіго». Ну, назва, відповідно, Вендіго – це назва індійського божества, духа лісу, який живе в лісі, і такий от трошки злий дух, який перетворюється на різних тварин і вбиває таким самим інших тварин і так далі. Тобто така неупокоєнна душа. А що ж у цій повісті? У цій повісті нас зустрічає група мисливців, які вирішили піти на зимове полювання. І під час однієї такої от вилазки вечором під костьор вони вирішили розповісти, знаєте, як в старі часи, різні типу історії, знаєте, такі потравить байки. І під час таких от історій один із цих мисливців розповідає історію, що у тутешніх лісах живе такий от дух, який вселяється в таких от мертвих тварин, або ж неупокоєнних тварин і так далі, який називає Вендіго. І цей дух просто, ну, його неможливо якось змилостивити і так далі. Тобто це така от річ, яку людина не може контролювати і якось вплинути на це все. Звісно, під таких історій, звісно, настрій у команди досить таки от стає, ну, якось не по собі. Ну, самі уявіть, вечір, така от історія під костьор, Тим паче, коли стемніло, і уявляєте собі настрій, якщо така історія звучить вам перед очима, що в цих лісах живе якась незрозуміла фігня, яка полює на людей і не тільки. Тут і так зрозуміло, що буде з вами. <laughs> І виявляється, після того вони знаходять труп оленя, який виявляється роздертий. На початку всі думають, що це вовк, але це досить таки не вовк і не ведмідь. Здогадайтесь, що. Далі розповідати я вам не буду, тому що це можна проспойлерити весь сюжет. А ця історія варта до того, щоб з нею познайомитися окремо і відчути той самий вайб. А зрозумійте, Algernon Blackwood – це той письменник, який до ниточки вам розложить той самий вайб, знаєте, як Стівен Кінг. Візьме ваш страх і розтягне на оту всю струну і буде смикати до кінця вашого прочинання. Повірте, воно того варте. Особливо, якщо читати це вночі, коли вдома нікого немає, коли відчуваються якісь там дивні звуки, от саме та сама атмосфера, коли можна читати саме цей роман. Ну не сказка, га. Отже, це у нас було Вендіго, Algernon Blackwood. Поїхали, у нас ще є чим вас здивувати. На другому місці не менш містична, я б сказав, що це міні-повість, хоча, ну, то повість не дотягує, більше таке як оповідання, трошки більше за оповідання, ну, якось такого. Ну, хай буде оповідання. Називається «Верби». Головний герой потрапляє на острів, вірніше, після корабелетрощі потрапляє на острів, який оточений, просто на тому острові немає нічого, крім тих самих верб. Ну, здавалось би, ну що тут такого? Ну, острів, ну верби, ну, що може бути статися гірше? Але чим довше він перебуває на тому острові, йому здається, що ті верби поступово до нього, знаєте, як оточують острів ще ближче і ближче, і до нього наче як наближаються. Тобто з кожним днем, як він прокидається, як він там рухається, спить і так далі, йому здається, що ці верби поступово змикаються навколо нього і утворюється собі такий от круг. Але чи здається тому головному герою, чи то верби стоять на місці, чи все ж таки вони рухаються, і що з тим островом взагалі не так? Знову ж таки, я залишаю це вам, аби ви особисто переконалися в тому, що все ж таки ці верби – це не досить такі приємні дерева, які зазвичай змальовуються в нашому фольклорі, які ростуть зазвичай біля великих озер, так, своїм корінням чистять воду і так далі. В цьому оповіданні верби – це зовсім не ті дерева, такі от милі, прекрасні, на яких хитаються діти. Ой, повірте, ні. Тому обов'язково прочитайте це оповідання, і я прямо гарантую, що після цього ви захочете прочитати всього Блеквуда. От, Вендіго і верби – це, ну, просто must-have для тих, хто цікавиться творчістю жахів і взагалі полюбляє лавкрафтіану. Хоч тут лавкрафтіани і не пахне, але ви зрозумієте, звідки ростуть ноги у самого Лавкрафта, звідки він черпав ту атмосферу і навіював той страх, який так, знаєте, набухає, як ото ароматизатор, заповнює всю от цей ось простір. Повірте, воно того варте. Отже, ми ще рухаємося далі. В наступному нашому оповіданні уявіть собі будинок, в якому живе мейстер, його дочка і служанка. І в одну дощову ніч до них приходить людина, негр, який каже, що приніс подарунок для того мейстра. Ну, вірніше, для дочки того мейстра. А мейстер, відкриваючи ту коробку, і сказав, ну, вірніше, виявляється, що там знаходиться звичайна лялька. Ну, здавалось би, просто подарунок для його дочки, для лялька, що може бути так і не так. Угу, да. Якби це був не Блеквуд, ви б подумали, що це, ну, звичайна історія про ляльку, про подарунок для дівчини, ну, мила річ. Але ні-ні-ні, це Algernon Blackwood, і тут просто так це все не обходиться. А виявляється, що коли вночі читати, і вірніше, вночі ця лялька веде себе зовсім не так, як інші ляльки. Вона не сидить, вона блудить по хаті. І коли ви от уявіть собі, ви виходите серед ночі, так, от вам просто захотілося вийти попити води. Ви відкриваєте двері, виходите в коридор, і в коридорі на отаких маленьких ніжках біжить у вашу сторону оця от лялька. Ваші дії. Здавалось би, ну тут все логічно і обґрунтовано. Бігти, ховатися і так далі. Але що ж робити, коли така от штука оселилася в тебе в домі? Чи є вихід з цієї ситуації? А знову історія про прокляті ляльки і те, можна сказати, демонічні ляльки. Але саме в цій історії, коли я її читав, це вона просто пробила мене до самих мурашок. Я перечитав її двічі, може тричі, може п'ять разів. Я вже не пам'ятаю, скільки разів я перечитав ту історію, і кожен раз вона лякає мене по-новому. Особливо, якщо читати це вночі або пізно ввечері, гарантую, атмосферність цієї історії настільки зашкалює. А інколи не лякає так сучасні жахи, як лякають жахи ті, що були класичні. Повірте, воно того варте. Особливо, якщо кажучи за класику, якщо написав Algernon Blackwood. То саме про, якщо говорити про ляльку демонічну і те, що відбувається, і чи як знайдуть вихід цієї ситуації, читайте цю історію, і ви І потім розкажете в коментарях, як вам та вся історія, чи викинули ви, чи залишилися у вас вдома ті самі ляльки з дитинства, чи залишаться вони на ваших поличках, чи ви знову десь їх там заховали в коробку і найдалі на горище, аби вони не муляли вам очі. Повірте, у вас після цієї прочитання цього оповідання закрадеться така от маленька думка, а не чи сховати ті ляльки подалі від своїх очей. Ну, а раптом, знаєте, випадки бувають різні, тому, як то кажуть, краще перестрахуватися. Я вас попереджав, тому в цьому оповіданні все розповідається так, як треба. Отже, далі наступні оповідання будуть ті, які варті того, щоб познайомити вас ближче з цією творчістю. Поїхали. Наступне оповідання, досить таки, от я б сказав, от там жахи, так сказати, не присутні, але є присутній досить таки глибокий смисл. Чоловік із своєю дружиною вирішує поїхати, а оповідання називається «Від води». От. А чоловік із дружиною вирішують поїхати у Єгипет. От. Тоді в Єгипет досить таки рідко хто міг собі дозволити їхати, але цей чоловік наважився поїхати. І перед тим, як перед цією поїздкою, він звертається до однієї ворожки. І, спитати, як пройде вся подорож, як це все буде і так далі. А ворожка у своїх передбаченнях йому каже, типа, тримайся від води. От. Оце, що вона йому сказала. Ну і він протягом своєї подорожі намагався всіляко уникати відкритих водойм, озер, ставків, річок і так далі, і так далі. Навіть воду з крана йому було важко пити, тому що він завжди крутив в голові ту фразу ворожки «від води». Але невже так все прозаїчно? Повірте, не все так просто тієї фрази, яка сказала ворожка. І хто, як так би мовити, з одного боку, можна було б просто посміятися над цими словами ворожки і не сприймати їх всерйоз. Ну, сказала собі ворожка, ну, від води, тримайся подалі від води. Як смішно, ну, це ж шарлатанство. Але на вашому місці я би все ж таки дослухався, тому що, ну, хто знає, можливо, вона і каже правду. І триматися треба не від води, а від того, що приносить з собою вода. Тут, для того, щоб зрозуміти, про що мається на увазі, треба прочитати саме це оповідання. А воно точно розповість вам, що ж значать слова тієї ворожки. Ще один плюс до вашої копілки.
Наступним, можна сказати, така повість. Людина, яку любили дерева. Досить така от драматична штука, можна сказати, містично-готичного типу, тому що там важко щось виділити і те, і те. Навіть я би сказав, езотерично, чи можна так сказати, нехай так буде, езотерика. Отже, про що ця сама повість? Є художник, який одного разу, переїжджаючи там недалеко в місце поблизу лісу, починає малювати дерева. І з кожним разом йому це все не більше і більше подобається. Він проводить час серед тих дерев, він малює дерева, і з кожного разу ті дерева просто все шикарніші, класні і класні, тобто картини в нього розкуповуються як бестселери. Але, тобто, чи все так просто? Він втрачає, інколи цей художник втрачає зв'язок з нашим світом, він знаходиться в тому лісі, він знаходиться серед дерев, він їх обіймає, він черпає з них енергію. А скажіть, будь ласка, якщо ось просто так приходити черпати енергію з тих дерев, обіймати їх і їх малювати, чи все буде так настільки гладко, як це здається? Чи в цьому є якась плата за те, що ти робиш? Тобто вони дають тобі енергію і вони ж мають щось брати в тобі взамін, чи не так? А на це питання Algernon Blackwood висвітив у цій повісті «Людина, яку любили дерева». А любов дерев, як показує наш мейстер, досить така, ну, не та, яку пишуть у романтичних книжках. І дерева люблять по-своєму. І за ту енергію, яку вони тобі дають, за те натхнення, яке ти з них черпаєш, вони вимагають свою ціну. А яка то ціна буде і що з того вимагається, то вже, звісно, треба, по-перше, читати оповідання, чи повість, а по-друге, ніколи, ні ніякому разі, ні при яких обставинах не приходити в ліс, тому що то very dangerous. І дерева мають, якщо ви візьмете в них якесь своє натхнення, черпаєте в них енергію, вони з вас вичерпають своє. Вони обов'язково заберуть свою плату. А яка то плата, то, я ж кажу, треба дізнатися, прочитавши це оповідання. От така от штука. Звісно, підсумовуючи вище сказане, вище згадане, звісно, творчість Алджернона Блеквуда не обмежується цим вище згаданими оповіданнями чи повістями. Це, звісно, таки більш відоміші з тих оповідань, повістей і так далі. А взагалі творчість Блеквуда досить така багатогранна. В нього є і жахи, є і магічний реалізм, є і просто, знаєте, така от історія на типу, як це було від води, так, як я вже згадав попереднього разу, але ну, там немає ніяких жахів, немає нічого такого надприроднього, але є такий от цікавий поворот, що ну, ти просто как би сидиш і потім думаєш, а так можна було. Ну, воно просто не вкладається в тебе в голові. Причому, що автор туди навіть нічого не додавав, там ніяких кракозябр, ну, немає, не привидів, нічого такого, але є отака от, ну, незвичний такий от сюжет. А дійсно є рюкзак, його оповідання, є оповідання, яке називається «Допоможіть», є перехід, є крилля гора. І багато-багато-багато різних оповідань. Вони взагалі, його цикл є, якщо пошукати в інтернеті, є такі от певні збірки цих оповідань, там, наприклад, Listener, Other Stories, там Haunted House і так далі. І в цих оповіданнях ви просто берете, відкриваєте і читаєте, насолоджуєтеся атмосферою цього Блеквуда. А повірте, атмосфера у Алджернона Блеквуда по-своєму має свій вайб. Вона окрилює. І після того, повірте мені, боятися природу і те, що ховається в ній, краще, ніж боятися тих людей. Тому що, ну, а і взагалі творчість Блеквуда акцентується на тому, що, ну, ми не є царями природи. Природа керує людьми, ми її частина. Дерева, візьміть просто дерева, візьміть того самого Вендіго, візьміть верби. А якщо прочитати ці всі три оповідання, або та людина, яка любила дерева, чотири, і ви просто побачите, що намагається донести нам той Algernon Blackwood. А там істина лише одна. А одна – це те, що треба поважати свою природу і взагалі страх ще ніхто не відміняв. А як казав Говард Філіпс Лавкрафт, страх перед невідомим чи є не наймогутнішим і найдревнішим. Отже, Algernon Blackwood, так він і намагався сказати це все, але через прояв, через природу. Тому, сподіваюсь, це відео стане для вас цікавим. Творчість, і ви відкриєте для себе творчість ще одного автора жахів, окрім Лавкрафта і Стівена Кінга, і знайдете щось для себе цікавого в його творчості. От, а повірте, таку зірку титана жахів, містичної літератури упускати просто неможливо. Особливо, якщо є такі от оповідання, яким надихалися прям найвисокі такі от чини, той самий Лавкрафт. Ну, чим не прочитати сьогодні, якщо надихався ним сам імператор жахів. От вам і мотивація. Не дякуйте. А ще не дякуйте за ще одні фобії, які я згадав сьогодні в цих попередніх відео. Ляльки, Вендіго, невідомі духи, переселенці і так далі.
Ну, це просто так, невзначай, звичайні фобії. Я ні на що не натякаю, але так і живіть тепер з цим. <laughs> А з вами був на зв'язку Романович. Ми обов'язково ще зустрінемося, тому не прощаємося. І пам'ятайте, найдревніше у людині страх, страх невідомий. А який той страх? Кожен вирішує сам для себе. Ми з вами ще зустрінемося. Па-па.